А, Усіх вітаю. Сьогодні я приїхав дивитися квартиру за адресою провулок Дизайнерський, три. Це трьохкімнатна квартира на третьому поверсі п'ятиповерхового будинку. Це в нас Сталінка. Ходімо дивитися. Сталінка – це великі потолки, просторі кімнати, просторі коридори. Одразу тут в нас розташована ось така зала. Є балкон з виходом на дизайнерський провулок. Ось такі тут широкі балкони. Зараз я вам їх покажу. Ось так це все в нас виглядає. Ось такий будинок добрячий. Далі ми потрапляємо у наступну кімнату. Кімната в нас ця прохідна. Можна зайти через зал або через коридор. Ось так виглядає ця кімната. Дивіться на цей раритетний телевізор. Дуже цікавий. Он є даже навіть е, магнітофон на касетах. Так, ходімо далі. Далі ми потрапляємо опять у наш просторий коридор. Тут в нас є додаткове приміщення. Як кладова можна його використовувати, або як гардероб. Далі тут розташована у нас кухонна зона, є кухонні меблі, а, духова шафа, газ, є холодильник, ще один ось такий балкон просторий з ось такими дверями та ось таким видом з вікна. А, ходімо далі. Зараз я вам покажу ще одну кімнату та покажу вам а, ванну. Тут у нас одразу ванна, є туалет ось такий, великі потолки, напам'ятаю, та ось така а, банна зона, називаємо її так, є ванна, двоконтурний газовий котел, ось такий вид з вікна. А, площа тут, нагадаю, дев'яносто квадратних метрів. Квартира підходить під програму єВідновлення. А, ціна тут риночна, адекватна. Всіх, кого може зацікавити пропозиція, звертайтесь та записуйтесь на перегляд. Бажаю всім гарного дня. До зустрічі. Пока-пока.